Насамперед хотілося перемогти сьогодні обов'язково, тому що перші три тури не дуже сильно у нас виходило це зробити. І дуже приємно те, що команда після першого тайму зуміла знайти сили, вийшли та й забили два м'ячі. Це більше зробили тренери у перерві. Вони сказали все, що треба було нам донести. І хлопці це зрозуміли і почали робити те, що треба було робити ще в першому таймі. Я думаю, мабуть, якось дало собі знати. І якось команда після пропущеного голу хвилин 5-7 вже почала думати, що ми вже програли. Але потім якось ушов тиск від хлопців, ну, мабуть, від молодих більше. І почали грати. Вийшли на другий тайм та зробили результат. На мою думку, буде легше, тому що хлопці вже зрозуміли, що таке перемагати, який мати настрій після перемоги. Та й будемо працювати тільки над тим, щоб з гри в гру перемагати.